Доброго дня, глядачі! Прийшов ось радіатор. Ось візитка. Кому потрібно, замовляйте мотоблоки, навісне, запчастини до двигунів R190, R195. Хоча всі є запчастини. Магазин Заря. Так, ось дивіться, такий прийшов алюмінієвий. Ось такі соти. По качеству добре. Також дивіться. Тут також, бачите, все добре. Тому рекомендую магазин Заря. О, посилання під відео залишу. О, тому якось так. Ось така йде кришка. Теж добре зроблено. О, бачите, пружина жорстка стоїть, бо в мене на оригіналі стояла слабенька. І ось так всередині, дивіться, бачите. Трубки. О, тому якось так. Ну, будемо ставити, буде на погоді, у нас зараз сніг іде. Такої нормальної погоди холодно, буде на погоді. Будемо ставити і, звичайно, дивитися, що і як. Ну, думаю, по кріпленнях підійде. Ось по ось цих. А там будемо побачимо. Дякую магазинові Планета Залізяка і Андрієві, що підказав, і Віталію Бойчукові. Всім дякую, до побачення.